Ця пісня присвячується всім, хто її слухає. Сподіваюся, ви оформили передплату. <laughs> Блок на блок на блоці під себе копаю у шахті. Мій світ рожева квітка з дерев'яною киркою з алмазом. Як я міг бути такий дурний, втратити лук батун? Адже мене тут не було лише кілька хвилин. І що тепер робити? Час вирушати в дорогу. Мені не потрібна ця дрібниця, мені потрібен мій лук батун. Я беру розбіг і стрибаю на батут. Я знайду тебе, ніяких більше розлук. Я тебе знайду в краю чи в пеклі, якщо треба, я залізу по стегну прямо в густоту. Але мені не потрібен мак, ні бузок і не півонія. Мені потрібна цибуля батун, адже він один на мільйон. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Думаєш ти, що він зник, але краще сплюнь. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Де ж він, де він, де він, де він? Він зник, де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Думаєш ти, що він зник, але краще сплюнь. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Де ж він, де він, де він, де він? Нині день чи ніч? Та ні, я про час доби. Я в пеклі, мене газ кипить, але я свалю звідси. Ось тобі куля твоя, назад я махаю. Я підпалюю свій портал, навряд чи побачимось у раю. Десь далеко бачу, там чолопав летить, що там у вусах у нього, ну-но, поверни мені. Це моя квітка, життя в рожевих окулярах. І навки більше пилок, нехай розпорошує бджолопав. Я тебе знайду в краю чи в пеклі, якщо треба, я залізу по стегну прямо в густоту. Але мені не потрібен мак, ні бузок і не півонія. Мені потрібна цибуля батун, адже він один на мільйон. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Думаєш ти, що він зник, але краще сплюнь. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Де ж він, де він, де він, де він? Він зник, де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Думаєш ти, що він зник, але краще сплюнь. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Де ж він, де він, де він, де він? Ця пісня присвячується всім, хто її слухає. Сподіваюся, ви оформили передплату. <laughs> Блок на блок на блоці під себе копаю в шахті. Мій світ рожева квітка з дерев'яною киркою за алмазом. Як я міг бути такий дурний, втратити лук батун? Адже мене тут не було лише кілька хвилин. І що тепер робити? Час вирушати в дорогу. Мені не потрібна ця дрібниця, мені потрібен мій лук батун. Я беру розбіг і стрибаю на батут. Не знайду тебе, ніяких більше розлук. Я тебе знайду в краю чи в пеклі. Якщо треба, я залізу по стегну прямо в густоту. Але мені не потрібен мак, ні бузок і не півонія. Мені потрібна цибуля батун, адже він один на мільйон. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Думаєш ти, що він зник, але краще сплюнь. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Де ж він, де він, де він, де він? Він зник, де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Думаєш ти, що він зник, але краще сплюнь. Де ж він, де він, де він, де він? Цибуля батун. Де ж він, де він, де він, де він? Нині день чи ніч? Та ні, я про час доби. Я в пеклі, мене газ кипить, але я свалю.